Заходь, звезда. Слова мого тренера, які мене супроводжували все життя. І, <clears throat> можливо, раніше я б ображався, хотів піти з водного поло і хотів забути про нього як свій поганий сон, то зараз я розумію, що тренер хотів мені показати, що нас всіх очікує в майбутньому. <clears throat> Отже, в мене все життя було в спорті. Спочатку це були невеликі секції, потім це було карате. Після карате я віднайшов для себе водне поло, яке моя мама, до речі, просто знайшла плакат десь на цьому, біля басейну. І я ходжу туди довгих 3 роки, і за ці довгих 3 роки я поміняв не менше клубів. Отже, і з кожного того клубу в мене було по одному, по двох тренерів. Давайте пройдемося по кожному із них. Спочатку це була Ксенія, добра жіночка, яка могла лаконічно вказати на мої проблеми і просто була дуже приємною, з нею можна було просто поговорити про будь-які теми. І цим вона показує, що в житті кожного з нас буде людина, яка допоможе нам, яка нас підтримує в будь-якій ситуації. І ця людина може виступати вашим другом, родичем, якимось тренером і так далі. І вона завжди вас підтримає і буде з вами, незважаючи, чи ви були неправі, чи ви були праві. Другим моїм тренером був Іртаєв, старший дядько, який був старший закалки і вчив тому дітей. Він любить пожартувати, так сказати, що ми діточки на буковку Х, хорошие. І в цьому його такий підхід до дітей. І деколи це може переходити за межі через те, що <clears throat> не завжди зрозуміло, чи він жартує, чи він говорить якісь важливі речі, і під час цього треба його уважно слухати. І цим він виражає те, що в вашому житті будуть люди з покерфейсом, яких треба буде навчитися читати, які будуть важливі в вашому житті. І останніми двома тренерами були Юрій і Олександр. Два тренери, як добрий і злий коп, один з яких може на тебе так накричати, що ти перехочеш ходити на якийсь спорт, а інший просто лаконічно тобі вкаже на твої помилки і проблеми. До речі, оцей от дядько – це Олександр. Він внушає вас віру? Ну, добре. Отже, хочу поділитися з вами більшими своїми очікуваннями і спостереженнями за моїми останніми двома тренерами. І була історія, ми були в Болгарії, відпочивали і захотіли ми з друзями замовити піцу.
І отже, йдемо до тренерів спитатися, поки Олександр нам говорить, які ми погані, на що не годують, ви що, як так можна, то Юрій просто сказав, що можете купляти, тільки принесіть мені кусочок піци. І це показує їхню відмінність в поглядах на життя і взагалі, як вони реагують на дітей. І вони, їхні такі погляди і стиль тренування, вони складаються як інь і янь, який до мене дійшов не з самого початку, бо з самого початку я хотів дуже сильно піти з цього спорту, але я себе переборов. І якщо б на їхньому місці був Іртаєв, я б не знаю навіть, що б я думав би робити в цій ситуації. І, в принципі, в мене вдома похожа ситуація через те, що в мене тато більш такий строгіший, каже, щоб я йшов до кінця, краще йшов до кінця і не здавався. А мама просто каже, що головне, щоб тебе там не мучило, не кривдило і так далі. І взагалі спорт – це не тільки про спорт, а це ще й про соціалізацію. І до водного поло в мене насправді було небагато друзів, один-два друга, а коли я перейшов на водне поло, з кожним клубом в мене ставало ще більше друзів. І зараз в мене їх 14-15, майже вся команда, оці от всі щасливі підлітки, які виграли чемпіонат з України. І, в принципі, дружба в спорті, вона нас зближує. І коли в нас будуть якісь такі змагання, вона навпаки покращить наше розуміння один одного, як сокомандників, друзів і так далі. І друзі, які дружать і мають одну мету, вони будуть ближчими друзями, ніж друзі, які там відсторонені один від одного. І <clears throat> підходячи до кінця, я б хотів сказати, що в мене був негативний досвід водного поло. Це коли я отримав травму, в мене була біль в груді, я не ходив на водне поло місяць, пропустив, і коли я повернувся, вже був час змагань через тиждень, і я не встиг підготуватися до них. І через це я відчував сильну якусь печаль, якусь відповідальність, то що я не можу нічим це зарадити і не можу нічим допомогти. Через те, що мене в основному не випускали, я сидів на заміні, і це мене сильно бентежило через те, що я міг підвести, якщо мене запустять, і якщо мене не запустять, то мене могли відсторонити від колективу сказати тим, що я просто не був в основному складі і багато не грав, і нічого не заслужив цю перемогу. І висновок цьому всьому хочу сказати, що для мене <clears throat> такі навички, як відповідальність, віра в себе, йти до кінця, прийшли з водним поло. До вас вони можуть прийти з любим вашим спортом, хобі, роботою і буденністю. І бажаю вам в цей момент не відступити, а пережити цей момент і дойти до кінця. І навіть я стою тут, себе переборов, і тепер ви мене бачите, як я розказую таку гарну промову. Дякую.
Це мій перший виступ, і я себе зміг перебороти це зробити. Єдиний зі свого класу, на жаль, тому що з мого класу багато хто йшов, але в останньому вони просто пішли, і сталося так, що я один, і я себе зміг перебороти, дійти до кінця, і тепер я гордий, що я можу всім казати, що я виступав на сцені перед людьми, і що в мене є такий гарний досвід в тому, що я тепер можу кудись іти виступати і не боятися цього.